Я вас всіх вітаю на своєму каналі. Приперся на дачу. Погодка сьогодні у нас отлична. Оце сонечко зараз трошки підсіло. І на кой я сюди вообще приперся? Коротше, купив я отакі семена. Буду пробувати робити розсаду. В минулому році я робив, щось получилось, щось не получилось. Ну, коротше, все одно в мене щось на городі виросло. Що я купив? Купив отакі томати, помідорки Чері, 4 пачечки. Нормальних томатів не було сім'ян, того, що я купляв в магазині, який не той, що там дім, сад, город, що для городу, просто магазин, де продають багато чого, і побачив оце отаке. Томати Чері я люблю, не знаю, виростуть вони, не виростуть. Купив отакий паризький огірок. Тоже купив, короче, 4 пачечки отаких огірків. Дальше. Купив ось отакі огірки, скоростиглий, F1, щось там, короче, теж 4 пачечки я взяв. І взяв попробувати отаку цибуля на перо. Не знаю, ніколи такого не бачив, не саджав. Попробую посадити отаку цибулю. Що воно получиться, не знаю. Щас піду, візьму якісь ящики, якщо знайду щас в сараї. От, візьму земельки, ну і, коротше, приступлю до цього діла. Щоб ви понімали, оця вся канітель мені обійшлась в 60 гривень. 60 гривень оце все. А тепер представте, якщо воно все вроде. І так, люди добрі, не лякайтесь. Коротше, толкових ящиків у мене немає. Оце пару дерев'яних я в них вже саджав, то ну, тьфу-тьфу-тьфу, все було нормально, все виросло, нічого з ними там не случилось. От. І оце в мене отакий, блін, ящик, він там з фанери дно. Не знаю. Коротше, буду пробувати сажати в оце, що є. Того, що, ну, хотів я купити спеціальні оці лотки для розсади. Ну, щоб ви понімали, 40 гривень стоїть один лоточок, куди можна закинути там чи 38, чи 42, я вже не пам'ятаю, там стояв, рахував. Коротше, образно 40 зернишек можна туди покласти. Ну це ж взагалі, коротше, ну, дуже мало. При тому, що в мене там пакетів тих десь 12 штук, чи скільки там, 16. Ви представляєте, скільки мені треба тих лотків по 40 гривень, і не факт, що воно виросте, того що, ну, в перший раз. Коротше, зараз накидаю туди земельки, роблю лунки і приступаємо. Так, і що? Понакидував в ящики земельки, в цей не кидав, бо там дно з фанери. Скоріше всього, що його одірве. І якщо вже не буде куди пихати сімена, ну прийдеться якось в нього вже напхнуть. От. Зараз все гарненько, рівненько в коробочках розрівняю, приглажу, буду робити луночки І закидувати. Щоб ви понімали, сьогодні у нас 9 березня. Хтось скаже, це дуже рано ще щось робити, саджати. Але ну, огородник з мене ніякий, тому це чисто попробувати, що воно получиться, не получиться. Потім я його все віднесу, коротше, на другий етаж. Там завжди і зимою, і літом більш-менш так, знаєте, жаркувато. Думаю, що буде там нормальна температура, тому що на першому поверсі точно, що ще рано, там ще прохладно. Коротше, займаємося. Так, ну що, настріляв я лунки отакі. Коротше, поробив не глибокі, бо глибокі не треба робити. Що я хочу вам сказати? Хтось може зараз напише, що дуже близько наробив лунки, чи ще там щось. В минулому році я просто так само робив, накидав зернишок, укрив землею, накрив пленкою, поливав і все. Ніяких удобрень, нічого не робив з тими сіменами перед посадкою, ні в чому не замачував. І воно все виросло. То, ну, навіть якщо воно не виросте в мене на цей раз, ну я як мінімум получу якийсь опыт. Лучше хоч якось зробити, чим взагалі ніхіра не робити, а тільки сидіть з дивану, коментувати там, знаєте. Все, насипаємо семяна. Товариші, ще забув сказати. Кидав я, бувало, в одну лунку там і по дві, і по три семочки. Росло нормально. Так що, ну, то там професіонали, ті, хто займається по-серйозному, вони там це все роблять дуже там професіонально, щось там удобряють, все чотенько, все чотенько кладуть у ці семена. Оце, коротше, отаке количество зернишок було, ну, семочок в одній упаковочці томатів Чері. Оце розпечатав оці огірки зозуля скоростиглий. Коротше, ну все, щоб ви понімали. Якісь вони семена сині, руки вже трохи сині. Люди добрі, що воно таке? Чого вони сині, якщо всі інші були в мене білі? Напишіть, пожалуйста, що воно таке. Коротше, все. Загорнув лунки, прикидав землею. Невелика глибина. Надіюсь, все вийде. Треба, виходить, полить, але треба тепла водичка, тому що на дворі не літо. У мене отакий допотопний чайник, самовар. Зараз його накочегарю, пополиваю і буде чотенько. Земельку полив, зараз хай вона упітається, водичка, і будемо загортати його в пленку. Все, зашвартував ящики на другий поверх. Нормально тут температура, будемо ждать. Коротше, в мене на цьому все. Підписуйтесь, пока.